Ну, я хотів, типу, їхати, атакувати. Ну я тут один, розумієте? Я один катаюсь. Це не я і хата не моя. Да. Я знаю, звідки мене засвітили. Вот. О, прекрасно просто. Та пішов ти в баню. Аж біо, блядь. Тупо документалку приїхав знімати, чи що? Що хочеш? Когось єбало погнулось, да? Єберчик. Ікар, Ікар, хтось долітався. О, пацани, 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 пацани. Що ви хочете? Що ви мені тут предлагаєте, а? О, о. А таке не пробачається гра. А таке просто не пробачається. Прочитав, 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 прочитав як книжку. Чик-чик-чик, чик-чик-чик, чик-чирік, чик-чик-чик-чик. І поїхали, значить. Ого, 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 ого.